Це канал «Інклюзивний простір». Я знаходжуся в музеї вишивки. Він на території 9-ї школи раніше, зараз це гімназія на другому поверсі.
У 2013 році ми виросли до того, що ми стали музеєм, етнографічним музеєм «Дивосвіт». Ми одержали свідоцтво, посвідчення, і зараз ми знаходимося як музей при обласному, при міському відділі освіти. Всі роботи, чому ми назвали етнографічні? Тому що ми збирали матеріали по етнографічних зонах України. В основному західна частина України і частково у нас є Поділля і центральна частина. Східної частини в нас майже немає, тому що там воєнні дії і там зібрати матеріал звідти було дуже складно. А люди, які приїжджали сюди як переселенці, вони етнографічних матеріалів з собою не привозили. Вся експозиція музею нараховує більше як 400 експонатів. Крім того, деякі експонати в нас знаходяться в фондах, ми час від часу їх показуємо і міняємо. А все організовано по розділах, починаючи з Буковини, далі йде в нас Гуцульщина, тоді йде в нас Покуття, далі йде в нас Бойківщина, Поділля. В трьох містах я мав виставку в Києві, два рази я мав виставку в музеї Шевченка, в Прибалтиці, в Румунії і в багатьох інших населених пунктах, в Снятині, в Івано-Франківську, в Чернівцях, потім в Калуші, в Стрию, в Самборі, в музеї Бойківщини. І я сказав, що всі роботи віддам свої безплатно, тільки дайте мою кімнату. Ніхто не хоче брати роботи, ніхто не дає приміщення. А всі роботи зроблені тільки в одному екземплярі на земній кулі, бо я нічого не копіюю. Я беру якісь клаптики старовинні, я над ними працюю творчо і створюю нові роботи, такі самі, як ці, але набагато краще. Ось там в мене є пара рушників, які Лариса витягнула, щоб їх показати, і техніку виконання. Деякі мої рушники були признані кращими на республіканській виставці народної творчості в Києві. Вон там в мене є альбоми мистецтва, в тих альбомах вони зняті як доказ. Коли я приїхав із Канади, то я привіз з собою деякі зразки із музею Бойківщини, який знаходиться далеко від Вінніпегу на півночі Канади, там, де перші бойки в 1891 році поселилися, шукаючи кращу долю для проживання. А вони були із села Небилова, Рожнятівського району, це Ілиняк і Пилипів. Два чоловіки поїхали шукати кращу долю, і 28 серпня 1891 року вони приїхали в Канаду. В тому місці, де вони проживали, зараз знаходиться село Україна. Правда, там села ніякого нема. Там є тільки великий такий амфітеатр літній, де кожного року проводяться такі українські національні фестивалі. Тому перше сторіччя поселення українців в Канаді було проведено саме в тому селі Україна, де ми, делегація від товариства «Україна», зі мною їхало тріо «Либідь» і бувший соліст буковинського ансамблю Олександр Гаркавий, який зараз проживає і працює священником в одній із церков Вінніпега. Ми вперше приїхали на цей фестиваль. Ну, і коли я повернувся, то я потім сталося так, що я, попрацювавши в Калуші, тоді в 1998 році я переїхав в Чернівці, тому що в мене тут дружина з Чернівців і батьки її проживали тут, діти навчалися тут. Тому ми переїхали із Калуша на Буковину. Коли я приїхав на Буковину, то я був зовсім тут чужа людина. Мене ніхто не знав в мистецькому плані. Я ходив рік, знаєте, з ніким майже не спілкувався. Оце єдине, що Паша Нечай написала велику статтю, і потім якось вже почали на радіо говорити і так далі. Але тут майстри були всі признані, а я приїхав чужий. Знаєте, і якось я вклинився в їхнє мистецьке життя, і багатьом це не подобалося. Але сталося так, що я став першим лауреатом обласної премії імені Георгія Гараса і згодом отримав звання заслужений майстер народної творчості України. Так що я добився всього своїми власними руками, своєю працею. Просто велику роль у моєму так становленні мистецькому такому відіграв нинішній керівник Будинку народної творчості, Спілки народних майстрів України, це Микола Шкрібля, який, ну, підложив своє плече і допоміг мені війти в мистецькі кола Буковини. Ну, так я і працюю до сьогоднішнього дня. В музеї у мене багато є, приходять діти, просто з міста йдуть. До мене приходив один з Англії, такий Видно, якийсь науковець зі своєю дружиною, вона з Буковини, а він англієць. То він сказав, якби в Англії був в школі такий музей, то тобі вчитель нічого не працював, а був забезпечений на все життя оплатою. А мені, я маю всього-навсього 4 години. За те, що я веду музей, мені платять 1200, 1300 гривень на місяць.
А за музей платять за те, що приходять подивитися, чи це безкоштовно?
Прошу?
За музей, за те, що приходять подивитися.
На музей приходять безплатно. У нас музей не оплачується і не виділяються ніякі фонди на музей. Отут в мене є, ну, книга, така шкатулочка на потреби в музеї. Хто приходить, то щось робить, щось там кине або не кине, але справа в тому, що в основному я тримаю це на своїх плечах. Коли я прийшов сюди, бо я закінчив балетну школу, потім Львівський університет, географічний факультет і Інститут культури, Київський танцювальний відділ. І в мене, коли я прийшов сюди, то я організував танцювальний колектив. Ось подивіться, це був єдиний колектив народного танцю в Чернівцях. Зараз я вже його не веду, тому що в мене, я ж танцював всі ноги, так ходити не можу майже зовсім. І все розпалося, костюми я передав в дві церкви. Я їм організував все. І костюм, в мене, ну, я вів заняття, уроки хореографії в п'ятій хореографічній школі. Кожний клас мав свою форму. У мене була піаністка, потім піаністку скоротили, я займався під магнітофон, а під магнітофон вести уроки, де 35 дітей в першому класі, це фізично неможливо, я з ними мучився, а тоді танцювальний колектив у мене виступав на багатьох міських мероприємствах, на всіх олімпіадах, на всіх змаганнях. Ми мали купу грамот, навіть мали гран-прі і так далі. А коли я лишив, то все розпалося і нема нічого. А ніхто не хоче прийти. Я казав, костюми є, хай хтось приходить, веде далі. Ні, бо треба знати народний танець. А вони всі зараз ведуть сучасний танець, спортивний танець, це оділи якісь шорти, майку, вийшли на сцену, зробили це зарядку і пішли геть. А в мене ні. У мене якщо бойківський танець, то мав бойківський костюм, якщо був цей гуцульський танець, мали гуцульський костюм, якщо український, мали український, всі костюми, всі головні убори я робив самий. От зараз в мене є ще деякі костюми, які прошу, щоб хтось забрав, хоч би заплатили мені за те, що я пошив їх. Вже за матеріал, за роботу ні, ніхто не хоче брати і ніхто не
Нікому не треба. А чого? Не подобається чи що?
Нікому не треба, бо то зараз теж танцювальні живуть за рахунок батьків, а батьки Батьки є батьки. То я деякі костюми віддав в дві церкви, до отця Валерія в греко-католицьку церкву і до отця Василя на Нікітіна, там теж є церква, в них недільна школа. То я їх поділив костюмами і їм їх віддав.
Да, шкода, що так народне нікому не треба.
Не треба. О, зараз цей музей, якщо я його лишаю, він нікому не потрібний. Йде мова про те, що це все повикидають і зроблять тут ще кімнату якусь англійської мови чи чогось. Тому що ніхто не хоче вести, майже задурно. І я вже говорив до дирекції школи: дайте якусь молоду людину.
Ви навчите, та й ну.
Молоду людину, у мене всі експонати оцифровані, всі експонати в мене занесені в інвентарну книжку, всі екскурсії по всіх розділах науково написані, все. Справа в тому, хай людина прийде, попрацює зі мною, і поки я ще живий, 2-3 місяці, я їй все розкажу, покажу, вона проведе пару екскурсій, і тоді буде знати. А так, якщо я лишу, то хто прийде, він тут нічого не буде знати, бо я всі експонати збирав. По-перше, я є сам етнограф, я 45 років друкувався в журналі «Радянська жінка», в мене є понад 700 публікацій. За моїми орнаментами шила вся Україна і половина українців, які проживали за кордоном. Бо в свій час цей журнал йшов за кордон, де проживала українська діаспора. О, тому я от приїжджав в Харків з виставкою, я єдиний з Буковини поїхав в воєнну зону в Харків на виставку, тому 3 роки назад мені казали: «Куди ти їдеш, там війна». Я кажу: «Ні». Я поїхав, і там мене так приймали харківчани, що мене тут на Західній Україні ніхто ніколи не приймав. По-перше, вони не бачили таких робіт з Західної України. Виставка була протягом цілого місяця, вони за свій рахунок запакували все і відправили Новою поштою у Вінницю, де я в Вінниці мав теж велику виставку, де теж прийняли мене надзвичайно гарно, і вже, щоб я не їхав, то вони запакували Новою поштою і прислали мені аж додому. То значить, це говорить про що, що людям це подобається.
Ну, да. Ой,
тим більше, я, коли в мене свої роботи, я теж шию по етнографічних зонах. У мене є понад 20 робіт суто бойківських.
А по чому ви продаєте свої сорочки, якщо у вас купують? Бо я от брала вишиту сорочку, то вона 1000 гривень коштувала. Ви по чому продаєте?
А, та ви брали машинну роботу.
Так, так.
Та машинна робота, така сорочка, яку я роблю, коштує 7, 8, 10 тисяч, тому що вона висяцька, вона це ручна робота, а машинна вишивка в Канаді магазини забиті машинними корейськими вишивками, хай наші машинні сорочки сховаються, але там ніхто не купляє.
Тому що, щоб зробити гарну сорочку, зараз тканина коштує більше як 2000, така, щоб на ній вишити. А нитки, один моточок ниток коштує 25 гривень. 25, там всього-навсього 6 метрів, а колись коштував 50 копійок.
А робота, ну, ну.
Тому зараз вишивати це. Отакий заповіток в мене є, бачите? Мені давали за нього в Канаді 2000 доларів, я його не віддав. Бо думаю, бо хтось купить і буде хвалитися, що це його робота, а це моя, я подарую в якийсь музей. І кажу, щоб купило місто, закупило Шевченківську колекцію для міста, ніхто не хоче. От і якщо навіть прийде нова людина, яка після мене схоче вести, вона тут не дасть собі ради, бо вона нічого не знатиме про експонати.
Да.
А при мені не хоче ніхто прийти, щоб навчитися, розумієте? У мене безвихідне положення.
Ну, так.
Всі мої роботи підуть коту під хвіст, не знаю, куди їх діти, бо ніхто задурно навіть не хоче. Я кажу, закупіть, зараз є це.
Ну, почекай.
Зараз є музей вишитої сорочки, це Леся Воронюк організовувала. Вона приходила до мене, бо вони будуть на третьому поверсі робити експозицію.
Так, а нащо дублювати, як у вас є, не можеш його розширити? Для чого щось робити нове, я не розумію.
Ну, вони роблять, збирають сорочки з усієї України. У них буде тільки музей вишитої сорочки.
Ага.
Це таке буде ніби як все українське. А на третьому поверсі в них там якесь чердачне приміщення, буде музей вишитого рушника.
Ага,
я кажу, хай місто закупить мої рушники. Що таке 14 рушників висичканих, де один рушник коштує більше як 5-6 тисяч гривнів, то вони навіть не знаходять 50 тисяч, щоб разом з заповітом всі рушники закупити. Хоч би вернули мені тканину і нитки. Нині кусок тканини, а всі рушники в мене мають 2,20. Дивіться з одного і з другого боку. На той бік переверніть. Це не можна продати його так за безцінь. Але це треба людей, які це розуміють.
Та понятно, але бачите, людина мучиться, а воно нікому не треба, шкода того
Нікому не потрібно. І тим більше всі мої рушники, всі мої роботи, вони в одному екземплярі на земній кулі. От Лариса, вона знає, я ніколи не копіюю нікого, копії не знімаю. Якщо навіть я беру якийсь орнамент, от в мене є тут, це мені передали.
Маленький орнамент, він із, тут пише, бач, тут пише 1930 рік. Село Угринів, це те село, де народився Степан Бандера. Це із церковного обруса, де правив батько Степана Бандери Андрій, якого розстріляли в свій час комуністи в Києві. Вишивала Анастасія Кучерак, вона вже давним-давно померла. І цей клаптик вони мені прислали. І я, щоб цей клаптик не пропав, я вишив. То хіба це можна купити за 2000? Такий рушник, гляньте, подивіться. Як він зроблений з макраме, з китицями, з нитками і з того боку гляньте. А цей клаптик вже був би, він, ніхто його не знає. А цей рушник, бачите, є, тим більше з такої церкви.
В музеї вишивки дуже багато різних експонатів, вишиті сорочки, рушники, все ручна робота, дуже дорого коштує, але, на жаль, дуже мало відвідувачів, все безкоштовно. Людина, яка любить це, вкладає кошти, але з цього немає особливо якоїсь винагороди.